Футбольний прогноз практично у всіх країнах. Топ-чемпіонати, топ-ліги вже стартували, і у цю п'ятницю, якщо ми розглянемо самі круті чемпіонати і ліги, то залишилося стартувати, тобто розпочати свої перші тури ще у чемпіонаті Італії і в чемпіонаті Німеччини, Бундесліга і Серія А. А так вже і А П Л, і Перша ліга Франції, і Ла Ліга вже стартували. Це я маю на увазі топ п'ять. Плюс до цього ми знаємо, також стартували чемпіонати Шотландії, Нідерландів, Португалії, Польщі, України, ну і всіх-всіх євроліг національних. І ось у цю п'ятницю, двадцять другого серпня, я вирішив розпочати мій улюблений такий формат, де я кожного вечора, починаючи з п'ятницю, як правило, це я роблю п'ятниця, субота, неділя, іноді навіть і на понеділок виносяться дуже круті матчі за участі топ-клубів. Я вирішив знову звертати свою увагу на топ п'ять ліг і не тільки. Ну, я, наприклад, прирівнюю чемпіонати Португалії, Нідерландів, Бельгії, Шотландії і ще пару деяких країн не нижче рівнем, як середній рівень, наприклад, в тій самій першій лізі Франції. Також я забув назвати, вибачаюсь, турецьку суперлігу забув назвати. Також дуже високий рівень футболу і організації самої ліги, самого чемпіонату на вищому рівні. Тому я іноді навіть і туди буду заглядати. Обіцяю, а ви обіцяли перевірити, чи ви підписані на наш канал. І о, вибачаюсь одразу за такий довгий вступ. Під ваші лайки і коментарі, друзі, я буду починати. На перший відеоролик я вибрав п'ятничних три матчі за участю топ-клубів. Я вибрав один матч з Бундесліги. Це буде перший тур відкриття чемпіонату в цю п'ятницю. Баварія — Лейпциг. Я вибрав матч, який вже із другого туру, тому що неділю тому, у минулу п'ятницю, стартувало А П Л, Англійська прем'єр-ліга. Тут, виходить, я вибрав ВЕСТХЕМ Челсі, лондонський дербі. Ну і е, Ліга один Франція, я вибрав П С Ж Анже. П С Ж чемпіон, БАВАРІЯ чемпіон, а Челсі клубний чемпіон світу. Круто, правда? Самі чемпіони грають в цю п'ятницю. Я так і назвав «П'ятниця чемпіонів». Поки що діючих чемпіонів, але як буде вже в сезоні, який починається, ми з вами побачимо разом. Отже, друзі, вмощуйтесь зручненько. Зараз вже буду говорити швидко, тому що, як то кажуть, ставки зроблені, прогнози готові. Я вибрав дуже круті коефіцієнти, як по мені, особливо в Бундеслізі і в А П Л. А ось П С Ж просто, мабуть, так само, як і я, буки впевнені в результативній перемозі діючого чемпіона Франції, тому вони такий низький запропонували коефіцієнт. Ну, відносно низький. Ви зараз зрозумієте, чому. П С Ж Анже я беру неймовірну, впевнену перемогу, результативну перемогу Парі Сен-Жермен. Тобто три один, чотири нуль, чотири один, три нуль не влаштовує мене. Зараз зрозумієте чому. Тому що я вибрав, друзі мої, перемогу П С Ж і тотал більше три і п'ять. Коефіцієнт один сімдесят п'ять. <clears throat> До речі, скріншоти по моїм прогнозам я залишаю завжди в нашій Facebook групі Майстер-клас. І е, увага! Залишаю їх там набагато раніше, ніж готую навіть іще, а потім заливаю сюди на YouTube свої відоси з прогнозами. Тому, хто підписаний на нашу Facebook групу Майстер-клас, той першим узнає про мої прогнози і економить дуже багато свого дорогоцінного часу. Це дуже круто і дуже зручно, повірте. Посилання до нашої Facebook групи Майстер-клас знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали і туди. Приєднуйтесь, друзі, ласкаво просимо. Продовжимо і далі іще швидше буду казати. Вестхем Челсі. Неймовірно награли склад. Я вважаю, що Челсі цього року буде конкурентоспособним, конкуренто, вибачайте, конкурентоспроможним боротися за чемпіонство. Так, ви не помилились. Я заявляю, що Челсі має наміри стати чемпіоном. І у нього, як бачите, амбіції тільки чемпіонські. Перший матч першого туру виграли так само у лондонському дербі проти Кристал Пелас. Дуже ювелірно і акуратно, точечно, як то кажуть, один нуль. Це говорить про холоднокровність і спокійство. І, і спокій, вибачайте. Е, уже сам собі наговорив е, похибок різних. Е, маятниковим принципом ходять прогнози до Челсі. Один матч на менше, другий чекайте на більше. Запам'ятайте цю формулу. Це формула діє тільки для Челсі. Один матч на менше, другий на більше. Один раз на менше, раз е, минулий матч був на менше, наступний буде на більше. Тому Челсі перемога і тотал більше два і п'ять. В цьому прогнозі я впевнений на сто відсотків. Перемога Челсі тотал більше два і п'ять, два тридцять дев'ять коефіцієнт. Обалденний, согласись.
Я думаю, багато хто з вас погодиться, що цей коефіцієнт жирнючий і крутючий. <clears throat> Ну і залишилась Бундесліга, відкриття, перший тур нового сезону. І зустрічаються два суперклуби. Але <clears throat> минулий сезон для гостей був не дуже такий приємний. В Лігу чемпіонів Лейпциг не потрапив, на жаль. А мрія була. Я знаю точно. Ну нічого, наступного сезону Лейпциг не допустить таких помилок. І я вважаю, що це буде Лейпцигу для досвіду, для історичного досвіду. Баварія — Лейпциг, перший тур. В двадцять першій тридцять за Києвом на Альянс Арені в Мюнхені Баварія — Лейпциг. Крутійший матч. Так само, як приблизно і в П С Ж, тільки одне є але. Але я впевнений в своєму прогнозі на дев'яносто п'ять відсотків, але це тільки якщо збудеться, е, як вам сказати, це не сон. Якщо, е, получається, сни короткочасні з четвера на п'ятницю вважаються віщими, тоді, е, все нормально. А сон мені приснився сьогодні після обід, я рішив трошки відпочити. Я копав картоплю. І я відключився. Я так втомився, друзі. Я зараз працюю на городі, в саду, взагалі тут на дачі, цілий рік один. З родини мені в цьому році ніхто нічого не помагав. Я все садив сам і буду збирати урожай так само сам, один. І я копав картоплю. Чесно кажу. Втомився, як собака.
Вірите? І е, я пообідав смачно, була неймовірна спека, градусів тридцять мінімум сьогодні. Е, і я ліг відпочити трошки. І потім, думаю, спека почне спадати після другої, третьої години, десь на четверту вже вийду. І я відключився. Мінімум на годину, можливо, навіть десь трішки більше, годину двадцять. І мені приснився сон. п'ять три. Чесно кажу, я дивлюсь на матч Баварія-Лейпциг п'ять три. Горить на табло. І е, ось саме головне, що в цьому сні було прямо відкарбовано отак от. п'ять три і свисток судді. Чому мені приснився саме цей матч, я не розумію. І я вирішив, друзі, взяти перемогу Баварії і тотал більше три і п'ять. Але е, чи рахується, я знаю, що з четверга на п'ятницю сни віщі. Але якщо е, я просто відпочивав у четвер, це вважається за сон з четверга на п'ятницю? Чи це просто мимолетне видіння, як той казав? Поет. Не, недопоет. От скажіть мені, як ви вважаєте? Я вважаю, що спробувати це не, не вмерти, тому я спробую. Я заряджу на свій, будемо так рахувати, віщий сон. Перемога Баварії і тотал більше три і п'ять, друзі, рівно двійка. Кеф двійка. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на віщі прогнози, на MASTER CLASS. Пишіть, у кого були які е, такі випадки з віщими снами. У мене один був, і він збувся на триста відсотків. Один раз в житті мені приснилася Ліга Чемпіонів, далекі там далекі якісь дев'яносто, не згадаю, роки, Ліга Чемпіонів, пам'ятаю, чвертьфінал грав Ювентус. Е, Ювентус, зараз скажу.
Чи з Шальке, чи з Вольфсбургом, чи ось з кимось із середнячків таких німецьких. І мені приснився рахунок чотири один. Якщо я не забув. Кажись, все було так. Е, кому цікаво, я пригадаю про цей випадок в одному з відео ще. Е, все ж таки, я е, пригадаю цей матч і коли це було, але пам'ятаю, що це було дуже-дуже давно. І я пішов. Тоді просто підходили ми в контору. Е, контора у нас у місті була всього одна, і я зарядив на цей рахунок двадцять гривень. Коефіцієнт був дуже високий, пам'ятаю. Дуже високий. Я добряче виграв, але потім, я думаю, ви всі вгадаєте, про що я думав. А про те, про те я думав, чому я не зарядив тисячу. А якщо б сон був не віщий. Ось е, такі бувають випадки, тому я, е, я вважаю, треба, ну, не нагліти, а трішечки все ж таки е, віщування своїх снів перевіряти. І фінансово в тому числі. А чому би ні? І от я і рішив, вирішив е, випробувати і себе, і свій сон віщий, ну і фортуну заодне. Тому, друзі, вибачайте, трошки затягнув цей відео, ролик, але я виклався вже по повну після такого трудового дня. До речі, кому цікаво, тема дача, сад-город, перший закріплений коментар. Дача, сад-город, мій YouTube канал. Приєднуйтесь, друзі, ласкаво просимо. Ну, а тут е, я вважаю, що ви вже перевірили, чи ви підписані на YouTube канал MASTER CLASS і зарядили пару лайків, написали змістовний коментар. Це дуже-придуже е, величезна і вагома допомога від вас і підтримка. Друзі, і ще один дуже суттєвий, е, дуже суттєва ознака, що я все ж таки е, отримав сьогодні віщий сон. Починається дощ, потужний дощ. Після того, того, як я викопав картоплю, іде дощ.
Кажуть, коли починаєш якусь справу і починається дощ, це неймовірно на вдачу. У мене е, ось така прикмета неодноразово работала, працювала. Тому, друзі, ще раз кажу, це на фарт. І мій віщий сон перевіримо. І ось цю погоду дощ іде рясний, дуже потужний і рясний дощ. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. До зустрічі, друзі, всім успіхів, вдачі і всім па-па.